Раз у три дні при графіку відключення світла мінус чотири плюс два у редакції телерадіокомпанії «Акцент» є лише дві робочі години з дванадцятої до чотирнадцятої. Звісно, що в таких умовах видавати новини просто неможливо, наголошує директор телерадіокомпанії «Акцент» Ірина Коваленко.
Виходили в часи, коли могли виходити, виходили і дуже рано, і пізно, і це дуже тяжко, однозначно тяжко працювати як журналістам, так і всій телерадіокомпанії, і виход в ефір. Нас рятує це додаткове живлення, це генератор. Нас рятувало навіть пункт незламності, ми там працювали, коли не було ні світла, ні інтернету не було. Наші журналісти ходили з ноутбуками і працювали в пунктах незламності. Тому робота наша повністю залежить від електроенергії.
І це розуміють не лише журналісти, а й ті, хто захищає свободу слова. Інформація у час війни залишається важливою зброєю. За словами представниці Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області Лариси Якубенко, робота журналістів в областях, що межують з країною-агресором, є надважливою.
Оскільки наша область має стратегічне значення, бо в нас найдовший кордон з державою-агресором, то постало дуже нагальне питання щодо забезпечення місцевих мовників альтернативними джерелами живлення, генераторами та акумуляторами. І е, я, як представник Національної ради, намагалася акумулювати інформацію про грантові проекти, про організації, які можуть надавати таку допомогу, та інформувала наших місцевих мовників, а місцеві мовники вже заповнювали заявки.
Директор телерадіокомпанії «Акцент» Ірина Коваленко заповнювала всі заявки, які стосувалися наданню допомоги засобам масової інформації. Відгукнулись «Репортери без кордонів» – міжнародна неурядова правозахисна організація. У партнерстві з Інститутом масової інформації вони надають суттєву допомогу журналістам.
От сьогодні нам ця міжнародна організація привезла на, по нашій заявці те, що ми у них просили. Нам доставили генератор на три з половиною кіловат. Вони нам доставили потужний повербанк, через який можна заряджати ноутбуки і, звичайно, що і мобільні телефони. І крім того, сонячну батарею, яка, ну, зрозуміло, це буде нас паличка-виручалочка у разі повного блекауту.
Лариса Леонідівна зазначила, що першими допомогли ЗМІ представники місцевої влади, а нині активно долучились міжнародні організації.
На кінець минулого року в нас шість компаній були забезпечені генераторами завдяки допомозі місцевій влади, органам місцевого самоврядування. А в цьому році ми вже стали отримувати генератори від громадських організацій. Перший генератор отримала від спілки журналістів України Сумська телекомпанія Ес Те Ес. Вже сьогодні Були доставлені генератори від організації «Репортери без кордонів» через Інститут масової інформації. Це отримали от на сьогодні, станом на сьогодні я знаю, що це телерадіокомпанія «Акцент», місцевий локальний мовник, який має як ліцензію на радіо, так і на телебачення. І це радіостанція Укрмаїл у місті Конотопі. Дуже радію, тому що привезли навіть під офіси телерадіокомпанії, зробили доставку.
Павло Ципка, водій компанії-перевізника, навіть не уявляв, наскільки важливий вантаж доставив до дверей медійників. Чоловік розповів колегам, з яких міст ще пощастило.
Сьогодні я у Шостці, а сьогодні ще поїду в Суми, і в Краматорськ, і в Харків. Був в Чернігові, був в Конотопі.
Така допомога дозволить команді телерадіокомпанії «Акцент» ще ефективніше використовувати свою головну інформаційну зброю – слово і бути завжди поруч зі своєю аудиторією.